І так, друзі, з вами Борода на зв'язку. Всім привіт. І приступаємо одразу до діла. Завезли в нас розробники буквально от-от тільки фестиваль Burning Gears. Хто не в курсі, це подія на злив ресурсу. Давайте розглянемо з вами її більш детально. Взагалі, що можна звідси витащити. У нас тут є і кулі, і взагалі багато всього-всього цікавого. Сьогодні ми зараз, прямо зараз, перевіряємо з вами, як буде сипати з ось цих скриньок, музикальні скриньки, здається, вони називаються, за вільний досвід, а також е, скриньки для листів, здається, почтові скриньки е, за золото. От, звичайно, основна нагорода – це отримати кульки. В кожній кульці міститься грандіозний контейнер. І зразу відповідь, е, чи компенсація в золоті. Друзі, все ж таки ВГ трохи, трішечки подумало, подумали, що вони, звісно ж, охамівші, але не до кінця. І компенсація тут, ну, слава Богу, в золоті. От, це, в принципі, оправдовує всі наступні наші дії. Отже, забрати кулю ми можемо з музикальної скриньки, з почтової скриньки, а також просто відігравши бої. Треба нам назбирати п'ятсот шістдесят дев'ять ось цих купончиків, а кожен купончик, за два купони даються за одну перемогу, якщо я не помиляюся. Так, трішечки світло пропало, та нічого, я думаю, нам це не помішає. Перша музикальна оця скринька, вона у всіх безкоштовна за нуль вільного досвіду, тому кожен її відкриє. Залутали сто п'ятдесят золота, отак, якщо не планував зливати ресурси, не планував зливати вільний досвід, сто п'ятдесят взяв і підняв. І це добре. Шанс випадіння, до речі, звідси у нас сніжної кульки. Зараз давайте глянемо. Вільна куля. Піщана куля два відсотки. Але шанс буде рости. Також буде рости і вартість. Заграватися не будемо, контролюємо баланс на аккаунті, чого і вам рекомендую дотримуватися. Адже на Новий рік буде ще одна подія зі зливом, вона може бути цікавіша. Але кожен дивіться собі самостійно. Пішли до першої, отримуємо ось такий от камуфляж. Давайте переглянемо. Він в мене є. Дуже крутий камуфляж, саме він у мене на ручці встановлений. Цікаво, чи за нього компенсація буде в золоті. Загалом можна відкрити п'ятдесят цих кульок, але знову ж таки їхня вартість буде зростати. Шанс зараз два відсотки. Я би хотів з перших п'яти там куль отримати е- танчик, не танчик, боже, а піщану кулю з перших п'яти контейнерів. Отримали гроб трактора, забираємо його. В мене цього танчика не було, тому що я його продавав, і його вартість щось близько вісімсот одиниць золота. Тобто ще вісімсот золота ми е, отримали, ну, взамін на якусь кількість е, вільного досвіду. Загалом напишіть в коментарях нижче е, свою думку, як е, ви ставитеся до ось цього зливу ресурсів. Дуже схожа подія, що була навесні, будете чи не будете в ній е, приймати участь, і якщо ви вже відкрутили, як відкрутилися. От, цікаво буде почитати. Ще сто п'ятдесят золота, ну давайте так, трішечки золота ми піднімаємо. Це не ті кількості, які би хотілося, тим часом, ну, але ми і злили наразі доволі е, невеличку суму. Треба е, кожен раз перезаходити, та? Тобто ми не можемо відкривати зразу одразу, одразу звідси ж. Так, це камуфляж на ем ікс п'ятдесят сто двадцять, і він у мене також є. Якщо я не помиляюсь, також з події на злив ресурсів. Могли би якісь більш різноманітні нагороди насправді завести. сто п'ятдесят золота. Угу, я зрозумів. Ну, ми назбирали уже м, хоча б тисячу точно, щоб відкрити. Піщана куля сюди, дядя! Піщана куля впала. За це прожимаємо лайк. Ось. Файно, файно, це мені подобається. О, крутим далі. Дивіться, перша кулька уже є на базі. Сюди, як то кажуть. Ідемо далі. Та, значить, якщо паде одна нагорода, можна запускати феєрверк. Ну, е, такий е, імпровізований в телеграмі. Типу, справжній феєрверк зараз краще не запускати, не рекомендаціон. А ми тим часом потратили десь близько півмільйона вільного досвіду. Але вже змогли отримати кульку. Цікаво, коли стане дорожча вартість. Піщана куля друга, сюди! Друзі, реально сипить. Ну, зараз подивимося, що ще буде падати з куль, але фактично піщана куля – це грандіозний контейнер. Тобто я за півмільйона вільного досвіду отримав два грандіозних контейнери. Еквівалент золота по ВГшному, там це двадцять п'ять тисяч, тому що кожен з них це дванадцять п'ятсот. І це, ну, це реально круто, друзі. Точно заслуговує на лайк і на коментар. Пишіть, чи у вас це відбувалось так само, як в мене. Е, я надіюся, що всім моїм підписникам повезе, як мені. Так, рухаємося далі. І того півмільйона ми конверту-, конвертували в дві піщані кульки. І це, ну, супер крутий результат. Так, ще трішечки кредитів. Я навіть готовий, щоб не було золота. От готовий. Може бути тільки піщані кульки. Ну, загалом, з, зараз подивимося, там п'ятнадцять умовно цих е, музикальних скриньок з дев'ятнадцяти ми вибили один танчик, якусь невелику кількість золота, фактично з двадцяти, так? А, і дві кулі.
Це дуже непоганий результат, як на мене. Так, е, бустери. Це така прогрівочка перед ще одною кулькою, я надіюся. триста п'ятдесят золота. Як би там не було, приємно п'ятдесят тисяч вільного досвіду обміняти на триста п'ятдесят золота. Воно точно не зашкодить. А от вільний досвід вже, ну, просто нема куди тратити. Типу, навіть нова гілка одна, якщо якась вийде, ну, всю її пройти, це там мільйон нехай буде. Тому можемо спокійно, спокійненько крутити. Так, а я зрозумів, двадцять чотири кулі. О, камуфляж степи. На який танк? Для Іса. В мене такого камуфляжа немає. Встановимо. Не то, щоб обкатаємо, але нехай буде. Я так розумію, двадцять чотири скриньки в нас залишилося по вартості в п'ятдесят тисяч вільного досвіду. Далі стане сімдесят п'ять. М, бачу сенс докрутити, е, точно до кінця ось ці що по п'ятдесят. Тундра. На Ісушечку є в мене, здається, цей камуфляж. Цікаво, яка за нього компенсація, якщо він в дійсності в мене повторний. Якщо в золоті, то це взагалі просто зійти з розуму. Так, тим часом тридцята куля. тридцята куля, <laughs> хотілося б, боже, оговорився. Оговорочка, але не по Фрейду. Ну, третя кулька би могла бути на підході. Хочеться, хочеться третьої кульки. Давай, ось цю кульку хочу дістати, побачити, десь плюс-мінус. Боже, я її відкриваю. Ну, давайте дивимося, що вона нам дає. Містичний контейнер, п'ять мегаконтейнерів. ікс ем шістдесят шість еф. І якщо у вас би на аккаунті цього танчика не було, ви б були просто мега щасливі, тому що це танк-новинка. Так, він не вперше вже в нас в грі, але він все ще доволі рідкісний. Е, ну що ж, круто, круто. Плюс п'ять мегаконтейнерів, їх також відкриємо. Містичні контейнери, п'ятдесят боїв, слава Богу, це ще десять містиків. Я вважаю, ну, краще би було тільки, якщо би це був фон профілю. Супер, супер, я задоволений. Так, я отримав компенс в сім з половиною, відкласти, зачекаємо, давай, ми не будемо спішити, ми записуємо наразі відео. Так, сім п'ятсот на аккаунті плюсом. Е, просто за те, що я там навіть не півтора мільйона вільного досвіду віддав. Ну, це шик, це шик, і це ще не все, у нас є ще як мінімум одна куля. А я думаю, що ще як е, мінімум одну ми дістанемо. Ну, така у мене, таке у мене бачення. Ну, хоча з п'ятдесяти, навіть якщо буде дві, це вже шанс чотири відсотки. Але я хочу бути до останнього оптимістом і вірити, що мені впаде сто п'ятдесят золота, приємно. За п'ятдесят оцих от муз-, е, скриньок ще хоча б одна піщана кулька. Це би було, ну, максимально топово.
Дві нагороди. Ну, теж не скіпаю, навіть якщо бачу дві, тому що там може бути золото, може бути танчик, тому не треба е, оцю подію Burning Gears так спішити пройти, треба просто насолодитися. сто п'ятдесят золота взамін на п'ятдесят тисяч вільно. І це також непогано. Ну, можливо, це не той прям топовий курс обміну, який би ви хотіли, але знову ж таки, це подія, де можна витягнути набагато більше. І, наприклад, в моєму випадку п'ятдесят тисяч вільного досвіду – це просто п'ятдесят тисяч вільного накопиченого досвіду. І ще п'ятдесят золота явно будуть більш корисні для мене. Так, залишилося сім скриньок, і який шанс отримати ще одну кульку? два відсотки, я знаю, який шанс. Так, знову паде на рушечку камуфляжик, той самий. Цікаво, дійсності зараз от докрутимо е, і глянемо. Ну, а якщо компенсація в золоті? Якщо компенсація в золоті, це взагалі фантастика, як на мене. Наразі я задоволений. От відверто вам скажу, наразі я задоволений. От, більш задоволений можу бути тільки якщо побачу зараз ще одну кулю. Є три спроби. Дуже на це розраховую. Чи то вже всі піщані кульки я вибив з цього пака? сто п'ятдесят сюди, теж приємно. Так, залишилось п'ятдесят, я вже встиг побачити по сімдесят п'ять тисяч вільного. Ем, така сума, така, тобто десять це сімсот п'ятдесят, е, три мільйона двісті п'ятдесят тисяч буде коштувати е, крутанути ще цих п'ятдесят. Ну, не знаю, не знаю, насправді, чи є сенс. Враховуємо, що нам з перших п'ятнадцяти випало дві кульки, далі тридцять п'ять просто тако пролетіли. Пролетіли, ніби не було. Ну, таку якусь кількість золота нам принесли, звичайно. Так, до речі, за ці танчики... А, так ось, гроб-трактор тисяча двісті золота. Я щось там вигадував, скільки він. Ну, то файно, файно. І добре, що не впали ось ці танки. Хоча вони у мене, скоріше всього, що просто продані. Е, так, е, максимальна, до речі, кількість золота у нас п'ятсот. Я зайшов сюди, щоб глянути, який зараз шанс на випадіння кулі. два з половиною відсотки, тобто на пів відсотка піднявся шанс. Вартість піднялась на п'ятдесят відсотків. Таке собі. Е, а це всього п'ять цих скриньок можна відкрити? М-м, а чо так мало? А, чо так мало? Бо наступна вартість буде дорожча. Але шанс випадіння звідси уже. Тільки що дивилися, як я забув, чи ми не дивилися? п'ять відсотків на секунду. Ну, дивіться, давайте зараз ми піщану кульку ще не відкриваємо. Давайте ми відкриємо ось ці музикальні скриньки по тисячу золота. Ми можемо собі це сміливо дозволити, бо ми тільки що це золото залутали. Півмільйона кредитів, бустери бойового досвіду, сертифікат на вільний і три фестивальних квитки, які трішечки будуть мене приближати до ще одної піщаної кулі гарантованої. Друзі, Зараз, секунда, я дійсності щиро рекомендую вам приділити там протягом наступних півтора тижня трошечки часу, можливо вечором, на гру в танки, для того, щоб забрати гарантом як мінімум одну піщану кулю. Навіть якщо ви не захочете її відкривати, вона у вас спишеться, і за це вам буде нараховано п'ять тисяч золота. А змо-, а може відкриєте, як я, і отримаєте, е, танк з сім поло-, сім з половиною тисяч. Так, ще три, тут вже двісті п'ятдесят вільно, е, кредитів. Е, цікаво, якщо тут піщана кулька вилітає, це також одна нагорода, чи це от чотири, як і тут? А тридцять два. Отак от, вибиваємо другий танчик. Танчик, який коштує більше. тисяча п'ятсот золота коштує А тридцять два. Тобто я окупив цей, е, цю скриньку. Компенсацію не отримав, адже він у мене був просто-напросто проданий. І того залишилось ще викупити двадцять три одиниці техніки. Ну, наразі нехай він собі там десь на аккаунті стоїть, будуть, не дай Боже, е, темні часи, коли треба буде золото, можна буде його продати. Але пам'ятаємо, тримаємо в голові, півтори тисячі кредитів ми е, повернули. Кредитів, боже, золота. Що я мелю? Що ти, каже, верзеш? Так, дивимося. Вогнегарпун. Наступні прокрути дві тисячі, просто в два рази дорожче, отак от одразу. Оце конкретний такий е, приріст. А шанс збільшився на один відсоток, тобто шість відсотків. Ем, цікаво, цікаво. Так, давайте я гляну все ж таки, яка ситуація по камуфляжах. Відкриємо точно ще одну піщану кульку. Так, обміняти. Та як? Такого бути не може. Обміняти. Вони всі міняються на уламки. Розробник, якщо ти це дивишся, або якщо хтось спілкується з розробником, скиньте їм відео, вирізочку з відео, де я прошу їх, переведіть ви всі ці легендарні камуфляжі в можливість конвертувати їх хоч в якусь кількість золота, тому що ці уламки, вони нікому не потрібні. Це не потріб. Так, у нас є ще одна піщана кулька. Я хочу потратити, вибачаюся, ще хочу потратити трішечки вільного. Е, з надією, що я отримую все ж таки ще одну кулю. Можливо, це я вже собі щось фантазую, але я хочу її бачити. Ще один камуфляж на рушечку. Ну, п'ятдесят наступних точно до кінця крутити не буду, бо така вже сума виходить доволі велика. А ми пам'ятаємо, у нас через п'ять місяців виходить подія, обвісик, обвісик. Виходить зимова подія, де буде також злив. Тому переберігаємо вільний досвід, підходимо до цього діла з розумом.
п'ять ми відкрили. Ну, давайте ще п'ять. Якщо нам паде е, снігова куля, піщана куля, то це буде супер-мега файно і жирно. Якщо ні, то я і так вважаю, що це доволі успішно. Дві ми забрали, третю ми заберемо сто відсотків, бо я <clears throat> буду грати, щоб забрати гарантовану піщану кульку. Тому що банально грандіозні контейнери на дорозі не валяються. Зробіть собі, будь ласка, висновки. Відкрив я приблизно шістдесят, ну, відкрив я шістдесят точно контейнерів. З них перших п'ятнадцять сипали просто нереально. Тому, е, якщо маєте якусь кількість е, вільного досвіду, розгляньте хоча б гіпотетично варіант того, щоб е, злити там триста, п'ятсот тисяч чи мільйон е, на ось ці, на оцю подію. Гляди, вам теж з перших випаде піщана куля. В нас є ще одна піщана кулька, ми її зараз відкриваємо. Ці наразі трогати не будемо. Відео, я думаю, і так доволі фартове і насичене. Паде багато нагород, чорна скринька і бізонті. І якщо би я цю кульку не обмінював, е, отримав би компенсацію в п'ять тисяч золота. А так три тисячі сімсот п'ятдесят. Але тут є ще дві чорні скриньки, які ми відкриваємо прямо звідси. Ну, нам треба прокалькулювати зараз все докупи. Отримаємо навіть пропуск далі, ще сто золота. Давай. Пропустиш, може, на третій рівень? Пропустиш. триста золота вже підняли і, може, ти пропустиш нас на четвертий рівень. Ще триста плюс триста, шістсот. І кулька четвертого рівня, скринька, приносить, можливо, нам п'яту. Це я вже фантазував. тисяча триста плюс шістсот, тисяча дев'ятсот. тисяча дев'ятсот я отримав звідси, три тисячі сімсот п'ятдесят я отримую за танчик. Тому, якщо вам випадає піщана кулька, краще все ж таки, друзі, напевно, що її відкрити з надією на гарний дроп. І звідси забираємо двісті. Ні, ми не відкриваємо, ми виходимо. Е, квест на мегаконтейнери на двадцять п'ять. Перемогти в двадцяти п'яти боях, три мегаконтейнери. А чому б і ні? Сказав я. вісімдесят тисяч, це при тому, що п'ять ми злили на ось ці музикальні скриньки. До речі, мені здається чомусь, що кожна десята гарантом дає якусь нагороду. А ну, давайте ми так швиденько перечитаємо. Так, відчиняється за золото. Так, де я це вичитав? З чого я собі це придумав? От реально, чогось мені здавалося, що кожна десята е- приносить... Відкривай скриньку з листами десять разів і знайдеш там колекційні предмети, сувеніри з фестивалю Burning Gears. Відкрий скриньку з листами десять разів.
Ах, відкрий скриньку з листами. Це ж вона? Це вона. Ну, напевно, що зараз з мого боку це нерозумно робити. Ви просто стоїте тако, чи сидите, надіюсь, ви сидите все ж таки, і дивитеся це на відео. А я е, з, <laughs> виключно не знаю, бо мені мега цікаво, відкриваю п'ять контейнерів, трачу зараз десять тисяч золота, надіюся, що отримую е, свою піщану кульку і точно отримаю якусь там, е, я вже й забув що. Зараз ми дізнаємося, що ви там отримаєте, якщо відкриєте десять. Дікер Макс. Ну, приємно, приємно. Компенсація за Дікер Макс у нас в чому? Не підведи. В кредитах. Підвів. Ну, танчик вибили, то воно файно, звичайно, але... Ну як ви так? Отут, і тут ви не додивилися. Ну як гравець відкриває, тратить велику кількість золота, мав можливість хоч чуть-чуть відбити цей прокрутик, а ви йому це сипете свої кредити, хоч і в великій кількості. Так, зараз ми дізнаємося ще буквально дві кульки, що ж нам там приготовили за відкриття десяти цих контейнерів. А десять цих контейнерів – це п'ятнадцять тисяч на хвилиночку, на секундочку, на... до уваги вас закликаю. Так. Добре. І... І що далі? Прокрути стали по три тисячі. Тепер я можу крутити це безкінечну кількість разів. І я щось не можу зрозуміти, а що мені нарахувало? Відверто я щось не бачу, щоб мені щось нарахувало. Це нам випало. Сертифікати. Ну, це просто сертифікати, скоріш за все. Щось я нічого не зрозумів, якщо чесно. От давайте так ще раз швиденько пройду і гляну. Е, не тут. Як отримати нагороди? Відкрий скриньку з листами десять разів і знайдеш там колекційні предмети. Сувеніри з фестивалю BURNING GEARS. Ну. А де? Добре, друзі, буду розбиратися з цим е, поза ефіром, поза е, відео. Давайте так. шість мільйонів залишилося. Це, ну, це вже азарт, бачите, все гарно розраховано, ВГ вміє. Розрахували все так, що я хочу прокрутити ще трішечки. Ну, не за золото, звичайно. До п'яти мільйонів дозволяю собі спуститися. Е, в принципі, це буде означати, що я злив чотири мільйона, але, можливо, ми ще щось побачимо.
Тобто це ми зробимо з вами. триста це чотири, дванадцять. Ну, дванадцять або, можливо, навіть тринадцять е- цих музикальних скриньок зможемо відкрити. Ну, я вважаю, що за тринадцять ще одну піщану би могло дати. Тим більше, що шанс зараз на випадіння три відсотки. Хоча там був шість і нічого не дало. сто п'ятдесят золота. Почало нарешті знову потрішечки давати нам золото. Так, я от, ну, є тепер думка у мене, що мене підловили десь і заскамили отими. Відкрий десять і отримай з фестивалю. А я нічого не отримав. Ну, я з тим розберуся і дописом в телеграмі напишу. До речі, доєднуйтеся до групи в телеграмі, ми там також будемо проводити розіграші, не тільки на стрімах. Також ставте вподобайку, я думаю, це відео точно заслужило на неї. Підписуйтесь на канал, тому що тут регулярно проходять стріми, а на стрімах регулярно, постійно, гарантовано, обов'язково розіграші серед глядачів. Отримали ми танчик Valentine. За Валентайна ми не отримали нічого, тому що у нас танчик цього не було, бо він був проданий. А це значить, що ми можемо його що? Правильно, друзі, піти і продати. Скільки за нього компенсація? Півтори тисячі, тобто ще півтори тисячі золота я так от тільки що легесенько приніс собі на аккаунт. Буквально крайніх три скриньки, наскільки я розумію, тому що п'ять мільйонів ми залишимо. Ну, получається, що залишимо чотири мільйони дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч, так? Ні, навіть... А, ну та, та. Добре. Давай. Просто порадуй. сто п'ятдесят золота. Ну, я і так мега довольний, кажу ще раз. Мені, до речі, я тут позабирав уже купу нагород. Дивіться, забрати. А чого тридцять? шість, шість. А, кожна по шість. Добре, ми це все заберемо. Ми обов'язково дійдемо до дев'ятнадцятого рівня. І там просто, до речі, на піщану кулю, дивіться, це треба, виходить, нічого собі, десь триста вісімдесят чи скільки е- цих купончиків. Прийдеться попотіти, прийдеться пограти, але я думаю, що воно того варте, щоб отримати піщану кульку, з якої можна отримати танки. Фактично, це той самий грандіозний контейнер. Друзі, так, хотів вже з вами прощатися, але це ж не всі ще нагороди, які ми тільки що отримали в Burning Gears. У нас є ще п'ять мегаконтейнерів. Ну, зрозуміло, це ми не будемо чекати, поки я е, виконую. Я це собі сяду, вечором пограю і, можливо, додатково для вас на відео запишу. А тим часом полетіли, відкриваємо п'ять мегаконтейнерів, які нам впали з скриньки. До речі, он, містик перший, гарно. триста золота, не двісті п'ятдесят, на секундочку.
тисяча двісті п'ятдесят це в нас гарантована тисяча прилетіла, але сам по собі мегаконтейнер якийсь такий дуже сумний. Давай, трішечки більше нагород, які, такі значимих можна давати. Можна давати велику кількість золота, там п'ять-десять тисяч, сто. Можна дати танк якийсь. Це буде мега імбово, якщо просто ми зараз дістанемо звідси танк. Ні. триста одиниць золота, три містичних контейнера. Відкриваємо два, тому що один в мене був. І дивимося. І тоді можемо підбити справедливі підсумки. Вільний досвід. Ну, come on, давай, містичний сертифікат, бустери на золото. Отак. Тепер це будуть справедливі підсумки. сімдесят три тисячі в мене лишилося, я в плюсі на три тисячі, друзі. При тому, е- це ще не все, тому що я відкрию е, ті, е, пройду ті квести, так, гарантовано, сто відсотків, і з них також щось зможу дістати, та, я думаю, ви це розумієте. Це два. Третє, я потратив десять тисяч золота, чого категорично, напевно, що вже тепер точно не рекомендую вам на тих п'ять куль по дві тисячі. Чи тратити п'ять тисяч на п'ять куль, це виключно вже залиште на свій розсуд. Як показало моє відкриття, воно і того не вартує. Хоча там один танчик вибив, щось там компенсував. п'ять можете відкрити. Давайте тако покажу. п'ять можете відкрити. десять, ну, наступних п'ять не відкривайте, бо я міг зараз мати вісімдесят три тисячі, і це би було сильно, ну, цікавіше для мене особисто. Але, бачите, я на відео, це відео виходить інформативним, тому що ми знаємо, що ніяких нагород там додаткових немає. ВГ нас обманює. Друзі, з вами був Борода на зв'язку. Я надіюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, підтримайте його вподобайкою, гарним коментарем та підписочкою на канал. З вами, як завжди, був Борода. Щастя, здоров'я і до зустрічі!